Х'юстоне, як брешу, то грішу.
Вау, подивись на цей місяць.
Да, я там був.
Не був ти там.
А от і був, він дуже красивий. Усе началося, коли я оттягував одну тачку до Флориди, і у Х'юстона сталася проблема. Це Імпала 13.
Він застряг на місяці.
Треба тягача.
Ну й де нам зараз взяти тягача?
У цього хлопця є буксир. І після деяких тренувань я став, наче Леонід Каденюк. Як ділішки, дівчата?
Щасти, сирнику, світ сподівається на тебе.
Прошу на борт, сирнику. Мене звати Рома. Гамарджоба, Ромчику.
Приготуватися до запуску.
Ну що ж, дамо жару. Починаємо відлік. 10, 9. Головний двигун 8. Ого, я ще ніколи не був на місяці, Ромчику.
7, 6, 5, 3, 2,
4. Тобі сподобається, він гарний. 1. Запалювання. І шаттл Рома було запущено для рятування Імпала 13. Ого! Я люблю свою роботу! А-а-а! Запуск відбувся успішно.
Тепер все залежить від сирника.
Ракетоносії 1 та 2 скинуто. Зрозуміло, Романе, можеш набирати швидкість. До связі, земле! Ви наближаєтеся до місяця.
Приготуйтеся до примісячнення.
Відчинити вантажний відсік. Зрозумів. Дозволяю запуск тягача сирника. Окідокі! Нехай щастить, сирнику. Побачимося на землі. Обязательно, Ромчику! Вау! Місячний сирник примісячнився.
Дякувати Богу, ти тут, сирнику. Швидко, під'єднуй рятівну техніку до фронтально-структурного компоненту лінійної вісі. Швидко!
Давай я тебе просто відбуксірую.
Місію виконано. Тепер додому. Розвернути двигуни.
Є.
Запалювання.
Ага.
Колони кронштейну.
Шо?
Вимкни інертний демпфер.
А?
Запалюй систему тяги.
Запуск!
Оу!
Я летів зі швидкістю 27 300 км на годину.
З якою швидкістю ти летів? Та не бреши.
А я й не брешу. А з якою швидкістю летів ти?
О, так! Це було круто! Уху!
Входимо у щільні шари атмосфери.
Що? О, пече, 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 пече. А!
Не бойся, я тебе держу.
І ще пак, ми були настоящими героями. Отже, сирнику, коли космонавти їдять? По обіді.
Та припини, не було цього.
Ну не хочеш, то й не вір. Сирнику, у Х'юстона знову проблема. Поняв, Рома. Ну що ж, дамо жару? Отак.